Команда ДЮСШ Розділля бажає нашій збірній Україні у фіналі Євро 2026
зайняти перше місце. Слава Україні!
Дитяча футзальна школа «Форвард Запоріжжя» бажає успіхів збірній України з футзалу на Євро 2026. Ми в вас
віримо!
МФК «Футзал Дніпро» бажаємо вам успіхів, перемог та повертатися додому без травм.
Тур бажає збірній України з футзалу перемоги на Євро 2026!
Більше голів!
Тільки перемоги! І першого місця! Слава Україні! Ми футзальна академія ЗПРУ! Бажаємо вам перемог на Євро 2026! Віримо у вас! Сила! Команди! Характер! Боріться! До кінця! Перемагайте! Ми з вами найкращі! Україна вперед!
Бажаємо національній збірній по футзалу та бойового настрою.
витримки, характеру
Грайте серцем. Грайте до кінця фінального свистка.
Ніколи не здавайтеся.
Нехай
кожен матч наближає
вас до
перемоги.
Ми, команда «Локомотив» міста Кривий Ріг, бажаємо вам успіхів на Євро 2026.
Разом до перемоги!
Бажаємо збірній України перемоги на Євро. 3-4.
Слава Україні!
Шановна збірна, звертаємось до вас із глибокою повагою та вірою в перемогу.
Нехай ваша незламність, сила духу та єднання ведуть вас до найвищих вершин.
Щоб кожен матч, кожна перемога утверджувала нашу єдність і славу України.
Приносячи радість мільйонам, адже ваша гра – це наша надія.
Збірна України, команда «Рятувальник» бажає вам впевненої гри, командного духу та віри в свої сили. Слава Україні!
Героям слава!
Збірна України, вперед! Ми дивимось на вас, вчимося у вас і пишаємось вами.
Ви наш приклад сили, мужності та любові до України.
Ви граєте не тільки за результат, а за мрії мільйонів дітей України.
Україна вперед!
Шановні тренери та гравці нашої національної збірної України, ви пройшли дуже важкий шлях, щоб потрапити на Євро 2026. Тому від комітету дитячо-юнацького футзалу хочу побажати вам наснаги, терпіння в іграх. В цей непростий час для нашої країни всі чекають від вас багато позитивних емоцій, перемог. Слава Україні! Разом до перемоги!